Кача, крутим. Крутим-вертим Isagi. Isagi говнагі, реально. Капець. Стоп, що? А, мені показалось, що це чроло. Що там, який у нього тут там нік. Все, поехали. Ей, чел, дай пас. Пас. Ти гений? Що у мене з командою завжди твориться? Тупо, я не знаю. От як? Чел, дай. Ну ти реально? Ну ти реально? Ну ти реально вообще обнаглів? Ти не вмієш грати, чел. У нас вообще самий ступенний цей чел. Ну навіщо крисити? Зате я половину роботи зробив. Що він робить? Чому він так швидко б'є? Ще нерозумний. Блін. Бистріше. Та ну я не можу, у мене дефи закінчуються, щоб їх доганяти. Кому я маю пасувати? Цьому ступіту, а коли я маю забивати? Ну, що він робить? Угу. Ну, хоча б раз забив. <laughs> Стіллер.